Доброго дня! Ми знаходимося на демонстраційній ділянці гібридизації в Херсонській області на гібриду НСХ 2652. Цей гібрид ввійшов в реєстр України в 2016 році. Новий гібрид, який є ексклюзивом компанії «Югагролідер». Даний гібрид відноситься до стійких до гербіциду групи сульфонілмочевини, тобто він витримує по новим даним 45 грам гранстару або два рази по 25. Якщо ми бачимо на цій ділянці гібридизації, на цій ділянці демонстраційній було внесено 45 грам гранстару, бачимо, що поле чисте. Група стиглості цього соняшника середнього рання 106-110 днів. Як кажуть селекціонери Сербського інституту, даний соняшник має нові батьківські лінії. Компанія «Югагролідер» вперше заложила його в 2016 році. Даний соняшник F1 був наданий нам компанією Нові Сад Сербія. Для того, щоб наші аграрії побачили, що даний соняшник вирівняний. Навіть в Херсонській області ми бачимо, що на 15 серпня він продовжує наливатися. Листова маса зелена. Хоч і опади були більше місяця назад, ми бачимо, що соняшник в гарній формі наливається. Будемо сподіватися, що даний соняшник буде приносити гарні врожаї всім аграрним компаніям України. За даною більш детальною інформацією звертайтеся до виробника компанії «Югагролідер».